У нас десь з десяток чи більше десятка великих таких розслідувань починалося, власне, просто з вісника держзакупівель. Ну, говорячи про ці давні вже, як вже говорили, ці вишки Бойка, вони так само починалися. Тобто 4 роки тому мені дзвонить Юра Ніколов і каже: ти не знаєш, скільки коштує морська бурова платформа? Кажу, ні. А я кажу, а вони існують взагалі? Він каже, ну да, вони нафту там добувають. Я кажу, а вони добувають чи досліджують? Він каже, не знаю. Но коштує дорого. Так? Ну і от там ми її там півроку розкручували. А бувало по-інакшому. Тобто ми робили, наприклад, новину про те, що гроші Кіотського протоколу пішли на школи, і перелік шкіл ми дали. Да? Потім цю новину бере ГНАП зі своїми там архарівцями, їздить по цих школах, знаходить там Юру Єнакіївського, робить великий текст. Потім у нас проходить з'їзд розслідувальних журналістів в Україні, і ми просимо всіх, хто приїхав з регіонів, поїхати по цих точках. І в 6 областях журналісти їдуть, і виходить ще 6 текстів. Ну, коротше, мужика мало, ну сидить поки що в СІЗО, да, який там ділив гроші. Але це все починалося з невеличкої новини.